Доброго дня! І так, буквально вчора з'явився графік відключення світла в розрізі областей на сезон дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого року. Інформації достатньо багато, звісно, багато із-за того, що в кожній області є свій обленерго, і кожне обленерго надає свої графіки відключення світла в розрізі якихось регіонів по області і іншим показникам. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам надати максимальну інформацію по вашій області по відключенню світла на сезон дві тисячі двадцять третього - двадцять четвертого року, щоб ви могли з легкістю знайти свій регіон і побачити, які у вас будуть відключення світла, які графіки. І взагалі в цьому відео хотів би розповісти ще, чого очікувати від відключення світла взимку. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. У зв'язку з загрозою ударів по енергетиці українців попереджують про можливі графіки відключення світла восени та взимку дві тисячі двадцять третього - двадцять четвертого року. Причому в деяких областях уже розпочалася роз'яснювальна кампанія щодо відключення світла. Що каже влада та чи є загроза блекауту? Днями міністр енергетики Герман Галущенко розповів, що Україна готується пройти осінь та зиму без відключення світла, і для цього необхідні ресурси, але завжди є одне але. За його словами, якщо відключення світла і будуть, і будуть, то лише як е, наслідок російських атак на енергосистему, і вони матимуть тимчасовий характер. На сьогодні складно відобразити реальну картину того, в якому стані знаходиться енергетика після ракетних ударів та дронових атак, як і спрогнозувати те, що чекає на Україну в найближчих місяцях. І так, позитивний сценарій. За такого сценарію серйозних ризиків не передбачається, якщо план ремонтів виконують, а нових обстрілів не буде. Як зазначив голова правління Укренерго, зі слів було сказано наступне. Якщо обстрілів не буде, то можемо говорити, що майже у всіх випадках можна буде покрити споживання та уникнути масштабних відключень. Але такий сценарій є малоймовірний. Згідно з прогнозами експертів та представників влади, атаки можуть бути інтенсивними, зокрема на системи передачі від теплових та атомних станцій. Крім того, завжди є ризики стабілізаційних відключень у прифронтових районах. Якщо дивитись реальний сценарій, то у разі нових масштабних атак багато залежатиме від характеру ударів та місць ураження.
Спрогнозувати, що вийде з ладу, дуже складно. Зазначимо, заміна пошкоджених трансформаторів ведеться досі, причому більшість обладнання під заміну прийде восени. Залишається сподіватися, що захист енергетичних об'єктів та досвід минулого сезону допоможуть уникнути довгострокових перебоїв. І найгірший сценарій – це коли за найгіршого сценарію через масовані обстріли Україна може зануритись в блекаут. Йдеться про тривалу відсутність світла, якщо не по всій країні, то на її більшій частині. Хоча опитані експерти сумніваються у цьому варіанті. Оптимізму додають прогнози розвідки, які не чекають на, на настільки масштабні удари, як у минулому. Тому найнегативнішим варіантом вважається повернення стабілізаційних відключень та графіків. Українцям радять перевірити справність побутових генераторів, запастися зарядними станціями, павербанками та автономними джерелами світла. Зазначаємо, що в деяких регіонах вже проводиться роз'яснювальна робота. В Києві, наприклад, казали про тренування щодо забезпечення стійкості системи життєзабезпечення на випадок блекаута. Наразі столиця відпрацьовує близько п'ятнадцяти сценаріїв. І так, Львівська область. Жителям Львівської області вже нагадують про приналежність до груп, якщо буде запроваджено графіки включення, виключення світла. І, як каже Львівобленерго, повідомлення, які отримують споживачі, не означають введення графіків, а лише інформують, до якої групи належить той чи інший споживач. Поки що інформації про застосування аварійно-розвантажувальних відключень немає. З грудня до лютого дві тисячі двадцять третього на території регіону, Львівського регіону, діяли графіки, які передбачали подачу світла на вісім годин на добу. Через російські атаки у Львівській області було знищено майже всі підстанції. Мер Львова Андрій Садовий у лютому попереджав, що нові масові атаки могли б залишити місто без світла та на два місяці. У серпні начальник Львівського регіону Максим Козацький нагадав, що нові графіки підготували ще у травні дві тисячі двадцять третього року, але без потреби їх не, не будуть вводити. І на даний момент графіки на шість груп виглядають так. От перша група, ви можете зупинити відео, подивитись по групам. От перша група зліва, справа друга група, далі у нас іде третя, четверта, п'ята, шоста. Зупиніть відео, подивіться графіки. І до якої групи відключення світла ви відноситесь, подивіться, подивитись можна на сайті, на сайті Львівобленерго. І оці всі посилання, які в сьогоднішньому відео будуть, я надам під цим відео. Ви можете по своїй області подивитися, зайти, подивитися графіки відключення. Йдемо далі. Львівобленерго зазначає, що з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року графіки будуть оновлені відповідно до міністерських інструкцій. Але ті графіки, які ви бачили зараз, Скоріш всього, залишиться. Івано-Франківська область. На сайті Прикарпаття Обленерго попереджають, що нові графіки набудуть чинності з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року та будуть дійсними до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Рішення про введення графіків приймає Укренерго за погодженням з міністерством та доводить до всіх енергокомпаній цю інформацію. Обленерго пропонує ознайомитись з графіками за посиланнями у себе на сайті. Теж під цим відео я надам вам посилання. Технічний директор Хмельницького обленерго Олексій Філіпчук днями розповів, що ведеться ремонтні, ремонти трансформаторних підстанцій та розподільчих пунктів. Що ж до графіків відключення світла, всі вони у розробці. Наразі відомо, що графіки на Хмельниччині матимуть шість черг, оскільки така вимога була введена наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Абонентам радять зареєструватися в особистому кабінету, внести номер телефону та пошту для, до розділу комунікацій. Тоді буде можна в чатах, в чат-ботах переглядати свою чергу і оперативно дізнаватися про відключення світла на Хмельниччині. Полтавська область. Влада Полтавської області готується до введення графіків у найближчі місяці. За словами начальника місцевої ОВА Дмитра Луніна, загальний рівень готовності до зими становить сімдесят відсотків. Розроблені, із його слів сказано, що розроблені графіки відключення електроенергії розраховані на шість черг і графіки обмеження для промислових споживачів. І також з графіками для Полтавської області можна ознайомитись на сайті Полтаваобленерго і посилання під цим відео. Що ж до Сумської області, то у нас є графік. От ви можете зупинити відео і подивитися графіки відключення. На сайті оператора Сум, Суми Обленерго вже оприлюднено графік погодинних відключень на дві тисячі двадцять третій - двадцять четвертий роки на шість черг. Повідомляється, що у разі масштабних атак можливе одночасне застосування двох і більше черг, тому час відключення світла може відрізнятися від вказаного у графіку. У разі перевищення понад заданих Укренерго лімітів може застосовуватись аварійний або спеціальний графік відключення. Запорізька область. У прифронтовому регіоні стабілізаційні відключення продовжуються. Вони здійснюються у три черги. Орієнтовна тривалість відключення для кожної – це чотири години із можливими затримками. Запоріжжяобленерго попереджає, що у разі потреби можуть бути введені аварійні стабілізаційні та екстрені стабілізаційні відключення. Докладніше ознайомитись з графіком можна за посиланнями Запорізької обленерго. Також посилання під цим відео. Що ж в інших регіонах? Зазначимо, станом на перше вересня графіки відключень підготували не в усіх областях, тому наводимо посилання на сайти регіональних операторів, на яких можна відстежувати всю необхідну інформацію. Посилання також під цим відео. І наприкінці відео хочемо зазначити, згідно з регламентом, графіки розподіляються на шість рівних черг. При їх складанні враховуються схеми електропостачання споживачів першої категорії та об'єктів критичної інфраструктури. Зазначимо, згідно з регламентами графіки розподіляються на шість рівних черг. При їх складанні враховується схема електропостачання споживачів першої категорії та об'єктів критичної інфраструктури. Максимальний час вимкнення не має перевищувати чотири години, а якщо температура нижче десяти градусів, вимкнення має бути не довше двох годин.